О! Є! Є, друзі, схоже, ще одна щука. Під ногами. Ти щука? Ого! Йо-майо. Да, такі рибалки мені однозначно подобаються. Щука, щука. Ах ти. Вмила. Вмила, друзі. <laughs> Недалеко від ніг стуканула. І знову на рибку. Боже, яка ж літня щука сильна, яка ж вона потужна. Так, ти куди там вже, блін, зайшла? А ну сюди йди. За траву зачепилась. Ах ти. Ах ти. Так. А ну виходь. Виходь бігом. Боже. За краєчок зачепилась. Да, вечір щук, друзі. Щучий вечір. <laughs> Ну, оце вже, можна сказати, стандартний розмір, як для цих місць. Кілошка плюс-мінус. Ну, може, трошки більше. А ну, виходь. Виходь, подруга. Да. Отакі от справи. Отакі от справи. Да, з судаками поки що не дуже. Проте клюють щуки, таке мене теж влаштовує. Боже, як же ж ти тут зачепилась? Як же ж тебе зняти? О, є контакт. Абача. Дивіться, ну, кіло плюс. Стандартний розмір, як для цих місць. Ну що, відпускаємо малиху. Я дуже хотів спіймати судака, але поки не вдається. Поки лише щуки атакують мою рибку. Давай. Побігла. Да, отакий от щучий вечір. Отакі от сюрпризи. Вечірній Дніпро вкотре подарував неймовірну вечірку. Бачите, що вона після себе залишила? <laughs> Бідна рибка.